Так, отлічненька погодка. Сніжок проліта. Видно вам чи не видно? Мабуть, не видно. Ну такий невеличкий. Ну вже почався. Щас зажену качок, щось вони повиходили. Чого ви? Льот їдять. Щас води нальємо. Утром наливали, а зараз уже після обідня управка. Ну, вечірня у нас вона так називається. А ну, киш-киш, льот їдять, вийшли. Да? Геля, геля, геля. Давай додому, давай. Геля, геля, геля. Кш-кш-кш. <clears throat> Курей сьогодні вечором хочу е, половити і до свиней закинути просто в цей. Прямо у сарай. Хай зим, ну, считай, там повністю це поки щас морози, поки холодно. Хай сидять у свинарнику. Сьогодні пішли, зібрали яйця із Маринкою. Штук двадцять і всі потріскані, того що яйця замерзли. Вчора е, зібрали, сьогодні пішли збирати і померзли яйця. Так, дивіться, який я непоганий заборчик забецав. З Ігорьком були, забетонірували стовпчики до морозів. Ну і вчора Ігорькові дали вихідний. Ну, а самі з Маринкою, коротше, таскали ці плити та е, цей, ну, коротше, установили. Установив я шість і ще дві штуки осталося. Ну, далі ми просто не вспіли ще добетонірувати стовпчиків. І тут я трошки провтикав. <clears throat> Аж, аж наскільки. Ну і слава Богу, слідуючий стовпчик тоді я вже виборю чітко, щоб плита стала, вперлася в стовпчик. А сюди просто уголок довший доваримо. Все одно тут металопрофілем воно зашиється, його буде не видно. Е, а чого так? Того що нестандартна плита, вона йде, виходить, не рівно два метри, е, так як я подумав, да? А вона йде, виходить, метр дев'яносто чотири, метр дев'яносто шість. Ну, отакі ото. Все залежить від плит. І от одна на другу трошечки не похожа. Так що так трошки вийшло не так, як я хотів. Ну нічого, в принципі, все стало, все підрізалося, все рівненько. Плити я зробив по-своєму. Е, я знаю, що уголок ставлять знизу і уголок приварюють зверху. Я уголок приварював тільки зверху. Е, то есть, получається, плиту, плиту я не закривав е, знизу. Бачите, вона там просто стоїть на уголкові. Таким методом вона ніде не дінеться. От її, якщо отак шатать, вона прям, ну, чітко все стоїть. Но <clears throat> все може бути. В мене в дворі троє дітей, які можуть грати в футбола, можуть вивалити якусь плиту. Це діти, і в них, повірте мені, це вийде за нехрен делать. І якщо вдруг плита просто репне, поламається, чи ще якісь можуть бути нюанси з нею, то бере і, і підходить сюди двоє чоловік, Просто бере плиту з-під низу і тягне на себе. Получається, ми знімаємо її, і вона униз отак раз опускається, і ми її витягуємо. Ну і так само ставимо тоді, якщо що, слідущу плиту, для того, щоб можна було її замінити. Отаким от методом я зробив це все діло по-своєму. Ну а так, ну от дергайте її, не дергайте, от я її шатаю, вона мертво класно стоїть. Вона важка, її не знаю скільки даже кілограм. Ну, дебела, важка, гарна плита. Так, ну і, в общем, отак от це все вийшло. Металопрофіль ще не дивився, ну неодмінно поїду, я казав, що прицінюся, подивлюся, що воно і як. Так що, бо я по, по цьому всьому ділові я трошки не орієнтуюся вже. Е, Металопрофіль той, що я брав на ворота, на відкатні і на забор, ми там брали матовий, він такий, типу, матовий під камінь чи, чи мокрий асфальт. Ну він такий, знаєте, перламутровий якийсь, він аж переливається. Е, у середину у двір, не знаю ще якого кольору зробити. Я такий казав Марині зеленого кольору. Вона каже, давай коричневого. А потім думаю, може, може отакого просто заказувати, як у нас. Бачите, який він? Може, отакого кольору. Хай він трошки дорожчий, там трошки по квадратурі буде. Ну, може його робити вже під один стиль. Коротше, треба, як там, думка незалежних, екс... незалежних експертів. Як ви думаєте, який туди заборчик металопрофільний краще? Ну, от буде, як, як буде сочетатися із якою. Не хочеться, щоб дуже й чорне було, да? Щоб темне. Ну, коротше, світленьке було б, я думаю, що непогано б. Ми б тоді б дивилися б його, що до чого, да як та. Газон якийсь там посіється, деревцята, щоб воно трошки такий інтересний був вид. Так, у хаті топимо. Труба димить, дровцят накидав. Топимо скрізь. Тобто топимо в хаті, топимо в сараї. Щось нас жареною свиньою запахло. Ігорюнь, там в сараї все порядок? А, це пір'я я вкинув. Мабуть. Коротше, так. Що у нас тут? Тут у нас сьогодні побілували один раз, будемо потім ще білувати другий раз. Е, тут хорошо вже, прям жаркенько. Я вчора цілу ніч топив. <clears throat> І сьогодні цілий день. Ну, коротше, прогріваю, так сказати, сарайчик. Якраз накидав, пішли обідати. І з Маринкою пообідали. Зараз Маринка там укладає діток спадки. А ми із Ігорюнчиком вийшли. І зараз підемо в свинарник. Теж цілий день сьогодні в роботі займалися. І ще будемо далі працювати. Того що роботи то достатньо. Завтра їхати вже по бройлера. Перекури, чи що ти? Чи ж, а що воно, то пір'я так пахне, да? У буржуйки, видать? Я пір'я кинув, такий запах прям жареної свині. Отак ідеш, а воно такий запашок. <laughs> Прикольний. Так, пішли в сарайчик.
Ах. Як у нас в мороз виживають поросятка. Так, низький заряд. Закрити. Підождіть. Оп, все, знімаємо далі. Низький заряд у Маринки, там двадцять відсотків. Тож, ну, я думаю, що нам хватить. Так, як у нас поросята поживають, коли на дворі мороз, мабуть, мінус тринадцять чи мінус чотирнадцять було ночі. Ну, як поживають? Каже, отак і поживаємо. Хорошо. Цицьку, каже, смокчемо. Да. Фунтики. Зараз води треба їм поналивати. Во, повичищали сьогодні, Ігорьок у мене цілий день. Так, тут у нас Донат і компанія. Ну, як бачите, одної свинки у нас не стало. Ну, ми її вже відлучили. Ці щось їдять. Це, мабуть, помийки Ігорюк тільки що висипав, Маринка там щось вигребла. Да. І свинку я вже пересадив в апартаменти. Тут а, я думав клітку Донату робити, але рішив, що йому великі такі апартаменти не нужні. Ну, я її відсадив. Отак от зробили таку собі кліточку, того що ця свинка, по ідеї, повинна пороситися першою. Е, Маринка так пробіглася трохи, <laughs> каже, да, я хоч трохи підбілую, хай не за один раз, там, ну, за пару-тройку разів е, просто підбілується і буде, каже, гарненько. Так що давай, каже, Коля, колись станемо і вибілуємо весь сарай. Я з нею согласився, сказав, що я не проти. Отак от. Так, ну що? Що, свинюка ти хороша, що? Ну це тепер привикати треба. Да. До мене треба привикати. Я буду заходити і гладити тебе. Тому що ти будеш агресивна, а в нас була така дамочка, ну вже нема. Так що давай, щоб ти була, ну, і все буде хорошо. Подоставав, понаходив старі свої поїлки, ні, е, ну, ці соскові. Вони аж позамерзали, пообмерзали, прям поїлки, каплі улавлювателі, усе оце є. І буду монтувати ось де. Воно, дивлюся, така погода, дуже нічого не зробиш. Ну, поїдемо на базу, трохи погрануліруємо. Ну, а так, е, буду ще, ще, кстати, закажу таких собі. Боже, посчитати, скільки їх ще надо нам. І будемо устанавлювати оці соскові поїлки, пропаяю систему, щоб е, можна було підключитися до якоїсь бочки, і хай собі поросятка вже п'ють нормально, щоб отакий от доступ води було. Все-таки дуже класно, от навіть отут, де цемент у нас поганий, дивіться, тут у нас сухо, того що у них поїлка там стоїть. Вон вона тільки-тільки блистить. Получається, в туалет вони ходять туди. От якщо в оцих, в оцих от узяти, в них мокро, в них ніде сухого місця немає, в них усе постійно мокро, того що е, воду ми наливаємо в корито, ту воду, яку вони не допивають, вони просто його шух носом перекинули корито і вилили. Їм воно просто не інтересно, щоб вода стояла в кориті. Так, тобі корито теж занесемо. <gasps> Ти що робиш? От шибеники, ну.
Уже вони провід достали. Це капець. А мене потім током б'є з вашими зубами. Погризеть, погризуть мені переноски, а потім мене луп, лупасе током. Тільки що зробиш, як ввале. О, да? Не можна. Так, ну і цих теж будемо пере, пере, цей, пересаджувати, того, що вже треба. Е, сьогодні ще хочу зараз почати е, варити слідущу перемичку. Ось сюди перестінок. Отак от зробимо перестіночок, поставимо. Сюди у нас е, за, залізе дві свинки на, ну, на оце приміщення. Я думаю, що місце тут хватить їм з головою. Доната не, не знаю, куди діти. Того, що оце ми хочемо з Ігорьком тут залити трохи, от перебетонірувати його, щоб потім уже донату зробити, е, так сказати, апартаменти. Буржуйка в нас відставиться ще туди далі в угол закриється. Кстати, за буржуйку, бачите, я щось про цей провтикав, того що о, треба зараз підкинути, піти дрючків принести. Щас, секунду, піду якогось чурбака візьму. Ігорюнь, пішли по чурбакові візьмемо, занесемо, щоб, щоб горіло. Так, ну, в общем, отак якось. Ігорюня теж пообідав, пішли, перекусили. Дай будемо зараз далі займатися. Во, в общем, даже не знаю, що я хочу вам ще розказати. Ми готуємося, потихеньку працюємо. Я ж кажу, завтра готуємося до е, заїзду бройлера, того що е, тре- треба вже починати. І мені там хтось писав, що Коль, е, не можна ж так, треба, щоб дезінфекція була. Дезінфекцію ми проведемо, то і зробимо дезінфекцію З В К. Е, рідку, рідку зробимо. Е, а? Так кидай ще один візьми. Візьми ще один чурбачок. Опа. Зробимо рідку дезінфекцію, а потім суху. Усе, усе це зробимо компанією З В К. Є в нас підсушувач перед підстилкою. Ну, я вам зніму відео, підготовку, так сказати, до е, запуску бройлера. Я поки завтра поїду на нові санжари. Оп, ну. Ігорка попрошу, щоб він оп, подивлявся за цим. Оп, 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 ох, які у вас тут запахи, підождіть. Ну, щоб подивлявся за температурою, підкидав буржуйку, щоб коли я цыпляток привезу. О, о, вкинув. Ух. Коли я цыпляток привезу, а ну закидай той дрючок, давай. То щоб у нас вже було тепленько. Може, боком його, Ігорьок, якось отак, хоп. Ні, не виходить. Щоб кришка не закриє. Положи його так, положи.
Та закриється вже, диви.
Закриється? Ну, Якщо закриється, все, бачите, два чурбака туди закинули і потихеньку хай собі тліє. Так, до чого я вам вів? Ага, розказував, що поки я завтра поїду по бройлера, Ігорьок буде дивитися е, за порядком. Так що він може завтра, ну не знаю, просто буде підкидати дрова та і все. Так, як вам наша хвірточка? Я не знаю, звісно, я не думаю, що свиня оце буде пригати. Ну, якщо буде пригати, то доваримо сюди просто якусь е, перилку, да, таке, да і все. Ну, я думаю, що ніде вона не дінеться. Отак от заварили. Прям чітко оця штучка до нас приварилася. Вона із е, оцинковки. Ну, в общем, дуже толково. Отак хоп, хоп, і все. І ми вже тут. Так, ну я не знаю, треба якось з тобою миритися. Я не думаю, що ти будеш якась у мене придурошна. Ну, все може бути, того що всі свині бувають попервах придурошні. Ну, я тебе так буду заходити, бачите, вона зараз агресивна, вона мене боїться. Е, ну, не хоче вона мене ще до себе підпускати, того що вона у нас первородка, і з первородками отака у нас постійно біда. Первородки до цього от завжди так і ставляться. Ну, буду оце я так ходити утром, ввечері, я її буду поглажувати, почухувати, і вона по, по ідеї должно б її попустити. Да. Ну все, ну хороша, хороша. Давай. Ну, давай, я почухаю тобі сіськи. Все нормально. Да, привикнеш. Ну, получається, коли свині нравиться, вона починає прогинати спинку. Ну, в общем, трошки адекватно вона буде ставитися до цього всього. Нічого, привикнеш. Свині, чим класні, що вони дуже швидко піддаються дресіровки. Тобто е, дуже їх легко приучити до чогось або переучити від, від чогось. Так що я думаю, що все буде хорошо. Да? Нічого. Вона зараз должна обісрати весь, весь станок, все обісре. Це нормально для свиноматки. І то для любої свині, коли ви її запускаєте, треба обосрати усе, а потім уже понімати, де їсти, а де пити. Тобто ви бачите, що я навіть і корито ще її не поставив, того що хай вона зараз привикне до території, бо до цього вона була в общаку, а тепер вона вже в одинарному, в одиночному такому станочку. Уже я зробив і перемичку туди під красну лампу, займуся ось проводкою, трошки поставлю перезетки. Хочу проводку провести отак, щоб вона була отак в кругову сарая і просто виводки поробити біля кожного станка, поробити розетки. І е, таким методом тоді е, буде, буде у нас е, цей, ну, включатися лампочка і так далі. Да? Ди-ди-ди. Ну, оце мені оце в свиноматках нравиться. Бачите, як вона лягає. Не так, як тумбочка упала, а просто лягла нормально. Оце, якщо лягла, можна попробувати зайти і почухати. Должна, по ідеї, підпустити. Тобто, ну, я ж кажу, що першородка, вона. Ні, ні, бачите, ще не хоче. Ну нічого, полеж, нічого. Ми тебе уламаємо, не переживай. Не ти перша, не ти послідня. Так.
Ну і в принципі, от якось отак у нас діла і проходять. Фу, диму такого тут на- напустили, да? Ну що, фунтики? Що, гарнюнтики? Що там ї- ї- їсть? Диви. Ох ти ж подлець, ти що там їсиш, а? Ти що там їсиш? Так, тут, каже, теж щось смачненьке є. Ну, коліна в мене мокрі, да? Мокрі, пахучі. Чого гризетеся? Де? Де? Позаходив тут. Зайшов, а вони починають, де? Нападають. Фу, тікай. Не, ро- не трогаю їх. Русалка, тікай, тікай. О, от такенькі. От такі хорошики, да? Іди сюди. О, пацюречки. О, селфі. Зробимо селфі, хочеш? А? Ти хоч покричи, чи що? Він такий в шоці, ніхрена собі, каже, я в Ютубі буду. Ого, <laughs> прославлюся, да? У нас там був один, он прославився в Ютубі, ну тепер уже й не підніму. Так, оп, іди, іди, іди. Отак, о. Отакі ото кальвадосики. Я вже казав, що ці продажні, вже кабанчика попросили, оставили. У нас тут, а, нагадую, п'ять свинок і два кабанчика. Так що ці всі будуть, будуть про- продаватися. Ну, а не продадуться, то опа, останемося, каже. О, ну давай, давай. Поори, хоч ти покричи. Ти ж теж нормальний. Коротше, що не продасться, то останеться вдома. Ні- О, нічого страшного. Да. Ну отак от. Маман взагалі не похудала. Будемо ось відлучку робити, то тоді їх відправимо кудись в станочок в другий, а її до Доната відправимо, і хай Донат уже її там. Що ти захищаєш? Що? Будем, мені нравиться, ти мені нравишся, як мамаша, нравишся. Будемо оставляти тебе. Да, так що. О, будемо парувати. Будемо ще пробувати парувати її. Це в неї всього-навсього. Марі, це ж у неї другий, да, опорос? У русалки цієї. Ну да, перший опорос це оті свині, а це в неї другий. Оце, виходить, поросята між опоросами. Оце ось раз, ці, да? І, наприклад, ось слідущі, ось оці. О, оце теж їхні. Е, ну, її. Ну, вони мені, це кантори. Не понравилися. От просто даже селекція цих канторів не понравилася. Такі якісь вони, я не знаю, п- поріжу ось, е, подивлюся, що там по м'ясові в них, е, як вони по м'ясові виглядять. Ну, по росту, ну, слабі. Реально, їдять багато, сруть багато, і корма переводять, вредні якісь вони такі, і довгі, як щуки. Коротше, діла з них як з козла молока, просто-напросто. Дуже я їх і не хочу. Кантори не понравились. Це перший раз, що я попробував канторів додому, отак.
По цей, е, по- подивитися, як вони, е, як, як свині. Може, може в когось і хороші, але цих канторів ми їздили, брали спермодозу е, в Полтаві. Може, хряк такий поганий був, може ж свиноматка така. Хоча б, як бачите, може, що пе- перво, е, первоплідність у неї була така, що е, перший опорос у цієї свині був. Ну, коротше, навіть не знаю, чесне слово, щось не так. Мені, мені не понравилось, да і все. Так, ну що, все, ми пішли працювати. Зараз качкам води поналиваю, да? Марись, і свиням можна. Да. Е, в принципі, будемо зараз далі робити, буду варити е, слідущу цю та е, перемичку е, для загону, щоб поросят від, відсоєдинити. Є в мене тут а що говорити. Старі ворота наші, які були е, тут на хаті, я їх оставив. І тут вийшло, що в мене вийшло. Дивіться, ось оці ворота, я їх зварюю одне до одного і отпилюю просто оцей вершок. І все. І е, в мене виходить рівно якраз два з половиною метра. Даже трошки я їх обріжу, того що вони там трошки не нужні. Е, Да, даже більше, даже більше, отак. Е, Так що зараз отак обріжу по, по цьому вершочок. І оцей низ у мене останеться повністю туди на свинарник. Так що, в общем, всім дякую за перегляд. Пішов я працювати. Ігорьок мені допомагає. Е, Маринка теж вийшла, так що ми зараз бистренько. Ну, я так розумію, вони зараз підуть дрова пиляти ось сюди. Е, а я ж е, буду займатися у самому свинарничку. Ой, дров ще поки що хватить. На цю зиму хватить, бо мені, мені хтось, кстати, задавав вопрос, що Коль, ви дрова купляєте чи ви е, ну, самі так заготовляєте? Ну, це ж дивіться, як ми переїхали с- ну, год, трошки більше вже году назад е, сюди на цю хату, то тут була груша, горіх старий, я його все попиляв і все воно осталося на, на дрова нам. Горіх ми вже спалили, деякий горіх я, кстати, на дошку е, пустив, розпустив дошку. У мене зараз дошка є п'ятдесятка горіхова. Ну, м, потім подивлюся, куди я її кудись при, при, при цей, приставлю, пригодиться. А от таке от хлам такий, ми кришу тут міняли, я вже повторявся, і ну, ще раз повторюся, може хто не дивився. Таке осталося, старий штахетний забор остався, ще там, ну таке от, все, що повибирали тут а в цьому дворі, повигрібали, е, те і пооставалося. Зараз ми його пиляємо і просто палимо. Ну, а що, що, а що робити? По-другому ніяк. Так, Ігорюнчик уже настроїв вон пилку собі, дивлюся. Ну, а чурбаки, то в нас там груша, яку я не можу розколоти. Прям, ну, груша, ви знаєте, да, поки сира, вона більш-менш е, колиться, а коли висохне, то її просто розколоти нереально. Вона така прям в'язиста. І я в неї, я ту грушу вкидаю і топлю у свинарнику. Та і все. Вон з труби теж димить. Отлично, хорошо. Так, будемо закінчувати відео, друзі, тому що вже е, у мене пише, що Е, Закінчується у Маринки е, заряд. Е, ну, так виходить, що <laughs> якось не вспівають ці телефони заряджатися. Так що всім дякую за перегляд, всім миру, здоров'я, добро. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї, нехай у нас все буде добре. Будемо працювати, будемо вертітися. Хто хоче, той в селі може заробити. Це важко, але в принципі нормально. Час від часу треба просто себе заставляти і, і щось здобувати. Так що всім дякую, всім пока-пока.